Ясне сонечко в кімнату зазира в віконечко. Дуже раді всі малята й плескають долонечки. Вітаю вас, малята! А послухайте на віршик. Сонечко землицю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя облітає. Часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли ж це буває? Так, вірно, це буває восени.
Тож яка пора року настала? Вірно, малята, настала осінь. Восени дерева починають готуватися до зими. А як саме? Так, вони скидають свої листочки. А для чого? Восени стає холодніше, а земля підмерзає, і корінь дерева не може напитися води. Щоб не висохнути, дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато снігу, і дерево може зламатися. Опале листя зігріває землю, а ще є добривом для дерев. Пропоную вам сьогодні виліпити ось такий гарний дубовий листочок. Тож, діти, для роботи нам знадобиться помаранчевий аркуш паперу, пластилін коричневого, жовтого та помаранчевого кольорів, стеко, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, та маркер. Тож для початку за допомогою маркера малюємо силует нашого дубового листочка. Малюємо пряму смужку, а від неї будемо малювати ось такі бокові смужечки. Біля кожної бокової смужки малюємо дуги. Поєднуємо їх між собою плавними лініями. Тепер ми з вами беремо пластилін помаранчевого кольору та від великого шматка пластиліну відщіпуємо менший шматочок, скочуємо його у ручках в кульку та притискуємо до краю нашого намальованого листочка та трішки відтягуємо. Так само робимо по контуру.
Малята, ось так у нас з вами повинно вийти. Тепер знову беремо помаранчевий пластилін і так само заповнюємо ще один рядок. Тепер з вами беремо пластилін жовтого кольору і так само від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо їх і заповнюємо серединку нашого листочка. Притискуємо та відтягуємо. Тепер беремо з вами пластилін коричневого кольору. Таким же самим чином відщіпуємо від великого шматка менший шматочок, але будемо робити ніжку нашого листочка. Скочимо у кульку, приставляємо до листочка і відтягуємо вниз. Ось так. Тепер беремо з вами стеко та малюємо лінії на листочку. Діти, користуватися стеком потрібно дуже обережно, тому не поспішаємо.
Малята, погляньте, який гарний осінній дубовий листочок у нас з вами вийшов. Ви дуже гарно постаралися. А скажіть мені, будь ласка, яка ж зараз пора року? Так, звісно, осінь. А що осінню роблять дерева? Так, скидають листочки. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.